двадцять восьмого вересня за закликом місцевих активістів відбулися збори жителів нашого селища, на яких обговорювали питання неузгодженого встановлення вишки стільникового зв'язку «Київстар» на даху приватного будинку по вулиці Труда, тридцять один.
Будь ласка.
Наташа, вставайте, вставайте, девочки.
Така справа в нас, яку ми не, і не ожидали, і не очікували, стан війни, а у нас, а, оказується, є люди, які самовольно ставлять тут е, вишку двадцять чотири метри, яка київстаровську, здають в оренду своє помешкання для того, щоб якби то було більше зв'язі в Україні. Але коли війна, ко-, коли в нас літають шахеди, то двадцятичотириметрова ота вишка, то просто приманка для шахедів. Це по-перше. По-друге, нарушені, порушені усі санітарні норми розташування тієї вишки. Рядом, е, е, с-, дитсадочок в п'ятнадцяти метрів. Це буде в п'ятнадцяти метрів от, е, получається, від, е, будівлі нашого дитсадочка. Це по-друге. І по-третє, ця, е, е, майбутня, як, якої не буде, я в це вірю, і тому що людей нас багато. Тут триста двадцять чи триста двадцять три квартири, які мають частну собственность як таку. І як ця пані, яка не є пані, я вважаю, каже, що то її частна собственность, е, вона порушує усі, е, правила, е, співпроживання в селищі. Е, і, е, взагалі, якщо вона вважає, що вона може здавати в оренду те, що їй, м, принадлежить під большим вопросом, тому що приватизована, е, ця, е, з-, земля, на якої розташована її будівля наразі, чи не приватизована, це вже ми будемо, я так вважаю, будемо з'ясовувати, і тому що м-, ми, як люди, як пересічні громадяни, як здраві люди, не маємо допустити того, щоб ми під, в час війни дополнительно ще, е, крім того, що і так всі на нервах, тому що війна, люди гинуть кожен день, так ще одна приманка, щоб ті шахеди нас вбивали. Ні, такого не буде. Дякую.
Під час зустрічі був організований збір підписів під заявою, у якій було зазначено, що жителі багатоквартирних будинків, які розташовані поруч, адміністрація Власівського будинку культури та батьки дітей, котрі відвідують Д З К «Буратіно», категорично проти встановлення даного об'єкту. Згодом до загального зібрання долучились староста селища Любов Жарикова, депутати Світловодської міської ради Тетяна Ковтар, Мирослав Офасюк, представники поліції.
В приватному будинку е, будується е, телефонна станція п'ять джі, яка е, випромінює там е, сто мегаватт. сто мегаватт частотою буде випромінювання, рядом дитячий садик. Е, І е, тому народ проти, тому що житлові будинки, санітарні норми не, не, не видержані. І, звичайно, народ вийшов на, на протест. Це
Спочатку власівчани намагались отримати відповіді від керівника будівельної бригади.
Документы должен принести, показать.
Я буду документи предоставляти свої тільки тій, е, тому органу, який повно, повномочний, повномочний, в мене ці документи. Основним резервним зв'язком в Україні і для військових.
На хутор, на хуторі ставляйте, і все будуть спокійні.
Також.
Їдьте на передок, хлопці наші діти гибнуть.
А є якісь, вибачте,
Будь ласка, можна я не буду, от що, що, не чіпляйте от цю тему.
Мнение не интересует людей, да? Не интересует мнение?
Послухайте, мене цікаво.
Бабло интересует, блядь. А не мнение людей.
Громада.
Знаєте, я з вами буду спілкуватися тільки офіційно і нормально.
А що там спілкуватися? Ми по-мужски поспілкуємося, якщо надо.
Якщо ви... Це не моє, це не мій будинок. Розумієте, це не мій будинок, це не моя власність.
Документи на проведення вашого
Ви вислухайте, ви вислухайте мене. Я, ви, пожалуйста, ви, ви, я з вами нормально
Разрушены. Я залезу.
Проте його пояснення не задовольнили наших земляків.
Но вона не має права дозволу на будівництво.
Та не треба пересилати, ми вас.
Згодом з'явились офіційні представники компанії «Київстар», і дебати розгорілись з новою силою.
Людей цікавить, що ви будинку, але ні, ви можете господарського будинку, вона повинна була поспілкуватися.
Починаємо спочатку. Е, На базовій станції не просто так ну, появляються на мікрорайонах. Е, Існують звернення на чотири шість нуль, ну, обращаються люди, ну, на якість зв'язку. Потім виїжджає моніторингова бригада, моніторить рівень сигналу, перевіряють, і тоді визначають місце, де будуть будуватися. Перед тим, як будуватися, під, ну, підбирається місце, ну, підходяще. Ну, це місце попало в зону наших, ну, е, ну,
Всі дозвільні документи ми взяли з собою. Робочий проект. Дозвільні. Ви кажете, ваше...
Ви самі, значить, ви
Впевнена, що ця точка не єдина на селищі.
Я можу е, надіслати вам е, радіус.
Тут вся громада.
Локацію.
Да, якщо, ну...
Основні претензії власівчан. Перше. Відсутність контакту компанії «Київстар» з місцевими жителями. Друге. Дотримання всіх норм санітарної та радіотехнічної безпеки. Третє. Відсутність належної документації та потрібних дозволів. Четверте. Розташування даного об'єкту в густонаселеному житловому районі як загроза повітряних атак. Зустріч тривала близько години. Власівчани активно відстоювали свою позицію про категоричну заборону встановлення вишки.
Самоуправа. Ви вирішили питання без місцевого самоврядування. Ви не звернулися до старостата, ви не звернулися в міську раду. У нас є, розумієте, ті люди, які можуть поговорити з населенням, чи ми можемо зробити, чи не можемо це зробити. Ну ви зробили це без дозволу, ніякого дозволу. Ви захотіли, ми так хочемо зробити. Ми не хочемо. Наші мешканці не хочуть цього. Це не наша позиція, це не точка зору.
Ні-ні-ні, ви будувати тут не будете, ребята. Не будете. Напрасно ви це тратите гроші, лучше ви перейдіть там, де ми кажемо.
Ці всі питання, дивіться, вони всі зібрались.
Звернулись, що треба, тридцять вийшло, що
Ні, підождіть, підождіть, ви, ви утріруєте, ви зараз перевернули на другу сторону. Беремо питання компанії, яка каже, що да, до мене жаліються клієнти, що їм не вистачає зв'язку. Компанія йде там на зустріч, хоче вирішити це питання, правильно? Хоче встановити вишку.
Чого?
Ну, вишку, що, яка разниця? Питання в тому, де її встановити, компанія проводить заміри, правильно? І визначає точку.
Просто ставити її там, де ви пропонуєте.
Проведено заміри. Ні, ми не проп... ми пропонуємо, ми не спеціалісти, де пропонуємо її. Ви якісь варіанти пропонуєте, де ми можемо? Тобто вже питання це було. Ні, ми можемо ставити тільки тут. Не узгоджено на тут. Но ви повинні були прийти, ми можемо, вам вже сказали це.
Власність, власність будувати не узгоджено.
Маєте, ну ви могли прийти і узгодити, що ми можемо ставити отут, отут,
Дело в том, що я з вами вже був кажуть, біля десятиэтажки. Був, ви в курсі справи, да? Там ставили вишку. Тобто ви ж розуміли, що громада у нас активна, і то все одно, якщо громада не дасть вам цього зробити.
Громада активна в багатьох напрямках, в тому числі в скаргах на поганий зв'язок. Чому ми посилюємо?
Скажіть, будь ласка, як
В чому?
Ну вам тільки що пояснили. Ні одного узгодження.
Опять чому помилка?
Опять, да.
Ну, узгодження не Це приватна власність, розумієте?
За, опять за рибу гроші.
Ви мене чуєте?
Вона здала в оренду, ми взяли в оренду. Да.
Де дозвіл на будівництво?
А скажіть, будь ласка, вона вам дала в оренду, є якісь документи?
Звичайно, договір оренди.
А, можна подивитися?
Ну, я з собою не брав.
Що ви взагалі говорите? Ну, вона не має права дозволу на будівництво.
Та не треба пересилати, ми вас чекали з документами, тут зібралися представники місцевої
Я всі документи-
Дивіться, все, що ми не робимо
влади.
Самі головне немає.
да, на, на цій землі, да, вона може приватизована, може в оренді, я не знаю. Ну якщо вона, наприклад, вона приватизована, якщо я хочу добудувати ще одну будівлю до цієї будівлі, я маю звернутися куди? В архітектуру. Я маю взяти дозвіл на це все.
Звичайно.
Ви це не робили.
А ми Ми нічого не добудовуємо.
Ви це не робили. Як ви не, як ви не добудовуєте?
Ми, ми на даху, ми, ми на даху.
Каж-
У вас буде конструкція на даху вища, ніж заявлена висота цього будинку.
Тим більше. Тим більше, ви розумієте, які, як, звідки я знаю, які там болти, як воно буде там держатися, який вітер витримає,
Як це ви нічого не добудовуєте?
Я- я робочий- я робочий проєкт, я розчет несущої способності,
який сніг. Але це, це робочий проєкт. А я вам розказую, мешканці проти. Якщо ми проти, розумієте, староста проти, депутати проти.
Я, я почув.
Все.
Представникам компанії було висунуто пропозицію в ультимативній формі перенести дану конструкцію в інше місце, яке буде задовольняти всі сторони.
От що ви то стали робити?
Підождіть, шановна, підождіть.
Саме головне.
Анатолій нам об'яснив, що, в- що поначалу там були договори, а, а прежде були виміри по нашому селищу, де є така точка, де вона покриває. Не- Невже тільки на цій будівлі ця точка?
Пила відповідальність.
Покажіть, покажіть нам ті виміри, ті виміри, де ці точки, де ці точки.
Єдине, що ви знайшли отаку те саме безвідповідальну особу, якій наплівати на все селище.
І ми вам, і ми вам, я вам впевнена, що ми знайдемо вам ту точку, яка буде всіх влаштовувати.
От ми хочемо її знайти.
Давайте Я впевнена,
Як результат, роботи по встановленню призупинено, почався процес демонтажу. Друзі, хочемо акцентувати вашу увагу на тому, що які б не були проблеми, які б не були труднощі, об'єднавшись, власівчани разом можуть вирішити будь-яке питання.